Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас 30 березня. Я в садочку з захисником. Він мене від котів охороняє, слідкує, щоб ніякий кіт сюди не зайшов. І ось сьогодні так виглядає мій садочок. Я сьогодні трішечки досадила рослинок ґрунтопокривних. І цвіте сьогодні мій кизил, я вам його покажу. Спочатку хочу показати, подивіться, який я човник зробила. Човник дуже класна штука. Якщо немає куди дівати зрізані гілля винограда, шовковиці, вишні, ось можна зробити такий тиночок. Робила я його від оцього красунчика, щоб він там не ходив. І питали сусіди, чи такий маленький тиночок спасе від собаки. Від моєї спасе. Він розуміє, що туди йти не треба, ходить по доріжках, тому навіть отакого манесенького тиночка вистачає. Тут у мене хризантеми я посадила, диплосперма буде рости. Ось там луноцвіти посходили. Ось поки що спробую залишити такий клумбочку човник, а далі подивимося, що воно буде. Ще я досадила барбариси різні. Ось тут чорний. Далі в мене жовтий, там червоний барбарис і зелений четвертий. У мене тут ряд, неповний ряд самшитів. Їх тут було спочатку 10, залишилося 5, ми 2 забрали на дачу, щось привезли звідти, щось повезли туди. І от барбариси, я хотіла спірею посадити, але будуть барбариси. І ось тут хочу показати свій дуже гарний кизил з жовтими квіточками. Нарешті він заквітнув. Ось так він гарно квітує навесні. Мені навіть більше його квітування подобається, ніж ягоди. Хоча ягоди це теж дуже гарно, дуже добре. Але оце він таким яскраво жовтим квітне навесні. Дуже мені подобається мій кизил. Кажуть, треба садити два, хтось обирає хлопчик, він чи дівчинка. Ну, цей мене обрав себе за дівчинку, і ну, поруч ось такий хлопчик, на якому кожного року буквально декілька квіточок, а от дівчинка-сусідка квітує вся. З дачі я привезла барбарис, кажу, ні, бересклет. Там викопала, тут от я його посадила, з іншого боку ось диплосперма. І ось тут у мене дуже гарна весняна квітка вилазить. Вже голівки показались, мабуть, ще не видно. Ось вона.
Там і не видно ще її вам геть. Але от наступного тижня вже побачите, що в мене тут росте. Ще я досадила чебрець сюди, ясколку з дачі привіз, очіток, ще чебрець. Ну, тобто якось я роблю вже більш привабливими мої клумбочки. Тут у мене гіацинти будуть квітувати. Ось таким чином. Ну і ось тут зробила біля цієї шини, вона тут охороняє, тут залізяка торчить з землі, тому треба, щоб на неї не наступили. Але от поруч я посадила, теж на дачі викопала гвоздику. Тут от обсадила ряд квіточок, ще тиночок заплету від собачки, юки пересадила. Ну і там он заготовки для наступних тиночків. Ось ця клумбочка, он сонечко якраз як гарно виглядає. Покажу вам очітки, які я придбала. Ось такий варігатний. До речі, тут в мене те, що відпало, я теж його закопала і начебто приросло. Ось такий червоний, дуже гарний. Там в мене диплосперма росте. Ось один кущ я посадила, і он там другий. На Тедіка подивіться, який він гарнюній в мене. І ось тут ще один отакий очіток. Ось мій сон. Зараз ось такий. Ну і покажу вам, о, яка гарнюня собака. І піон у мене вилазить. А ще відкопала з дачі свого клематіса. Будемо дивитися разом, що з ним буде, як він буде тут рости. Пересадила сюди. Це в мене жасмин звичайний, от заквітне скоро. Ну, там теж різні рослинки. Заквітла в мене ця квіточка, не знаю, як називається. Жовтим вона квітне, на камері не видно, як вона яскраво жовта. Але їх тут буде багато, я тоді покажу. І ось сплела, цю квіточку я вам вже показувала. Сплела ще один тиночок для крокусів. Зазвичай влітку не можу їх знайти. Думаю, чого б їм тиночок не сплести. Ось так воно виглядає дуже гарно. Якщо є багато обрізок гілок, можна їх з користю використати. Ненадовго його, звичайно, вистачить, але і ось тут вже випустили бутончики мої ранні тюльпани, які квітнуть до Пасхи. Скоро вже покажу вам наступного тижня, як вони виглядають.
Так, начебто все показала, що хотіла. А, ні, ще хотіла показати ось розплідник свій. Щось черенкую, щось мені дали, не знаю, де посадити, сажу в горшочки. Тут у мене ще багато чебрецю. Спробую вкорінити якісь рослинки. Тую вкорінила ще восени. На всю зиму в мене на балконі простояла. От зараз стоїть тут. Ще бересклет іншого типу. Якісь землю посадила, де були корінці, а гілки я підстригала, ну і вирішила подивитися, що з цього всього буде, з цієї теплички. Ну і ось тут клумбочка в мене, тут роза, тут були крокуси, вони вже от відквітли. Тут же в мене росли он там підсніжники, я показувала. А тепер все буде от в альпійських тюльпанах, які цвітуть жовтим-жовтим. Ось вони вже з'явилися бруньки. От тут от все буде жовте, ну але єдина проблема, що квітнуть вони, коли сонечко ясне, коли хмари, вони закривають свої пелюстки, зелені, їх не видно. Ну, ось така в мене зараз тут панорама. І ось там місце, де ми їмо влітку. Ну, там ще порядки не наводили, бо холодно було, поки що все з квіточками. Вже сусіди повиходили на город. Ну і ось головний герой сьогоднішнього дня — це кизил, ну і Тедік, пес Патрон. До наступної зустрічі. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною.